Зустріч присвячена книзі, і вона буде продовженням традицій, які ми започаткували раніше. Я впевнена, що наступні наші фестивалі будуть більш обширними, вони будуть співпадати з нашими планами, нам ніхто не заважатиме. Ми будемо в подальшому розвиватися, ми будемо все-таки йти тим шляхом, щоб людей привертати до книги. Тому що саме в книзі мудрість. І хто був у нас минулого разу, пам'ятає цю мудру леді, яка нас всіх веде, всіх тягне, всі дуже люблять з нею фотографуватися. І кожен замислюється, що це за символ, що б це значило. А це значить тільки одне. Черепаха – символ мудрості, вона всіх нас за собою.
Прози, він її очолює. Поет Олександр Гордон, секретар спілки письменників. Михайло Слабошпицький, видавець, відомий письменник, лауреат премії Шевченка. Микола Луків, тридцять років тягне журнал «Дніпро», поет прекрасний. І Володимир Шовковшитний, один із організаторів цього свята, письменник, видавець, лауреат багатьох премій. І наші, так би мовити, хазяї цього дійства Василь Олексюк, Василь Павлович Олексюк, секретар Бучанської міської ради. Завдяки його титанічним зусиллям стало можливе це свято. Я е, скажу декілька слів і тоді передам слово нашим гостям, нашим хазяям. Е, свято Бучанські, Бучанські новини, заговорка за Фрейдом. Е, Книжкова Буча це вже друге проходить в нашому місті. В минулому році ми проводили його на День Незалежності. Сьогодні ми зробили його дещо трошки камерно, але я думаю, що від цього не згірше. І в минулому році з ініціативи Анатолія Петровича Федорука, нашого мера, започаткована премія імені Шевченківського лауреата, нашого земляка Леоніда Череватенка. Сьогодні вона буде вручатися. Тож я не буду тягнути. Після прес-конференції я повідомляю, що через деякий час ми вийдемо на сцену, де буде вручена премія. А зараз прес-конференція, я надаю слово Василю Павловичу Для привітального слова і все, що він захоче. Хай говорить.
Доброго дня, шановні присутні. Я радий вітати вас в нашому прекрасному місті. Я е, хочу подякувати, що саме місто Буча, саме наш центральний міський парк е, ви обрали для проведення такого прекрасного заходу. Е, такий прекрасний захід, який сьогодні відбувається. Я, завдячуючи вам, можу його провести на теренах нашого міста Буча. Е, я впевнений, що саме традиційні отакі проведення свят, як в нашому місті, ми започаткуємо як традицію і будемо проводити її кожного року. Я хочу подякувати організаторам, я хочу подякувати в першу чергу Бучанському міському голові за ту ідею, яка завжди жила, буде жити. І ми це все знаємо, бо кожен з нас переймається тим, щоб саме книга доносила інформацію, саме книга е, нас виховувала, і вона буде продовжувати виховувати і доносити інформацію саме через книгу. І незважаючи ні на які негаразди, незважаючи на вандалів, незважаючи на ті, хто палив їх і в сорокові роки, і в тридцяті роки, і раніше, е, не доб'ються того, що вони хочуть. Я люблю книгу, я поважаю книгу, а більше всього я поважаю тих людей, які їх творять. Я вас всіх люблю. Слава Україні!
Дорогі друзі, я радий вітати вас вже на другому фестивалі, який називається «Прекрасна книжкова Буча». Цю бучу ініціювали минулого року Сергій Куліда, Станіслав Бондаренко, головний редактор «Літературної України», і ваш покірний слуга Шовкошитний. Ми втрьох приїхали до пана Федорчука. Треба віддати йому належне. Чоловік, який відразу з першого слова вхопився за цю ідею і був її натхненником. І минулого року на День Незалежності було блискуче проведено це свято. Цього року мені приємно, що в пропорції геометричній збільшилась кількість видавництв тут і письменників також. Минулого року було менше видавництв, менше письменників. Я би хотів побажати нашому святу, щоб в геометричній прогресії збільшилась і кількість читачів. Я би дуже хотів, щоб е, уже наступного року і з кожним роком все більше для мешканців прекрасного цього міста стало, так як для львів'ян, престижним побувати обов'язково на книжковій Бучі. У Львові зустрічаються дві е, жіночки і каже, ну то ти вже була на форумі? Каже, а що вже форум іде? Та він вже закінчився. І ти не була, ні. То яка ж ти львів'янка? Яка ти інтелігентка, якщо ти не була на форумі у Львові? От коли у місті Буча, зустрічаючись двоє учителів,
Дякую. Ну, говорити треба дуже коротко, бо кожен має що сказати і тут, і там є бажаючі, очевидно. Я е, прочитаю вісім рядочків.
А одного вірша. Яблуко додолу струсять віти, і воно вже в кроні не засяє, але зерня ще надію має яблуню собою відродити. Нам дано одне життя прожити, з небуття ніхто не повертає, але слово ще надію має наші дні нащадкам відтворити. Як казав Іван Федорович Драч, я його процитую сьогодні напередодні його ювілею славного, більшого дива, ніж слово, у світі нема і нема. І справді, багато див з'являється в наш стрімкий, динамічний час. І кажуть соціологи, що і інтерес до читання падає. Ну, не знаю, вірити їм чи не вірити, я продаю за те, за що купив. Відбуваються такі ось події, як сьогоднішнє наше, це свято, свято духовне, свято мистецьке, свято красиве, де ще й погода нам так посприяла. Тому я вважаю найголовніше – любити те, що любити не можна, жити так, щоб світ навколо ставав добрішим, лагіднішим, мудрішим, гуманнішим, ну і в міру свого, своєї, своїх здібностей, своїх талантів переливати любов до цього світу, любов до людини у слово. Бо знову ж таки кажу, більшого дива, ніж слово, нема і нема. І е, спасибі організаторам цього свята, спасибі за те, що запросили. Недостойний, як кажуть, але буду старатися. Дякую за увагу.
Ну, тут трохи скромність, звичайно, пана Луківа. Перед вами насправді сидять класики української літератури. Не, в, не у всяке місто приїхала така плеяда. Он там Григорій Штонь сидить, шевченківський лауреат. Не всі за цим столом. Я вважаю, що для Бучі це велика удача, що такі люди зголосилися і приїхали. Я за це їм щиро вдячний. І зараз слово Михайло Федотович Слабошпицький, будь ласка.
Я думаю про бучацький е, цей прецедент, що йому ціни немає. Я розумію, що це має важливе значення для Бучі, для того, щоб тут читали книги. Але це має значення і взагалі для України, оскільки звідси йде відлуння, уже пішло відлуння, дуже добре відлуння. Ви розумієте, в нас, українців, є дурна філософія на рівні індивіда. А що ми можемо? Он начальство, он е, не турбуються. І страшну ситуацію з українською книгою, а називаємо речі своїми іменами. Микола Володимировичу, ми маємо найнижчий відсоток Книги, споживання книги на душу населення в Європі – це Україна, яка пишалася. І це не драматизування. Це світовий процес, але в нас, як завжди, українська специфіка. Я вже говорив про те, що виросло одне покоління, яке не читає. Від катастрофи дев'яностих років економічної до середини двотисячного року це виросло покоління. Нині до школи пішли їхні діти, і батьки їх не навчають читати. І тому в цьому небезпека. От. Я е, зразу з цікавістю сприйняв цю інформацію про Бучанську. Я подумав справді не про значення для Бучі. Це само собою зрозуміло. Тут вже кожен скаже, і преса вже про це говорить. А я скажу про те, якби цих десять тисяч Буч на всю Україну ось таким своїм феноменом відгукнулося, то наша ситуація і наша гуманітарна криза змінилася б абсолютно на позитив. Тому честь і слава організаторам, і ви не тільки робите благородну справу, виправляєте місцеву, локальну ситуацію, ви подаєте добрий приклад містам, містечкам України. Дякую.
Слово секретарю спілки письменників, поету Олександру Гордону.
Я всіх вітаю від імені спілки письменників, і оскільки тут дуже велика кількість спілчан, також і е, хочу теж в першу чергу подякувати всім організаторам, як організаторам цьогорічним, так і організаторам минулорічним, за те, що цей фестиваль започаткований, за те, що він є, існує. І надіюся, і моє таке побажання, щоб цей фестиваль був вже двадцятий, двадцять далі, так як Львівський форум. І книжка супроводжує кожну людину практично з першого-другого року. Від запису в книзі обліку, хто народився, до того, як батьки читають, як потім самі читаємо і як самі пишемо. І тому книжка є одним з основних джерел нашого знання, нашого існування усе життя. І тому бажаю, щоб так завжди було, але...
Ось він є. І прекрасна новітня антологія «Поміж словом і століттями», упорядник Олександр Гордон. Велику працю зробив. Підходьте, дивіться, ось вони. Ми
Справжнього героя, справжнього захисника нашої держави, людина, яка ціною свого життя дарує нам можливість сьогодні насолоджуватися прекрасною погодою, прекрасним днем і під мирним небом відзначати отакий фестиваль і отаку прекрасну сьогоднішню дійство.
Доброго дня, друзі! Я дуже-дуже щиро вдячна всім вам за вашу турботу про нас. Я вітаю вас на книжковому фестивалі «Книжкова Буча». Хочу вам побажати миру, злагоди в сім'ї. Хочу побажати, щоб наші дітки розвивалися, щоб вони отримували ту українську духовність саме через книжки. Хочеться, щоб розвивалось наше видавництво українське, щоб наші письменники не кидали свою справу, адже в нас, ну, я вважаю, дуже класні є письменники сучасні. Мені дуже самі дуже подобаються Люба Дашвар, Любка Дереш і так далі. Я хочу, щоб це все підтримувалося і розвивалося, щоб наші діти отримували ті цінності, які отримували ми. Щоб вони не жили гаджетами, не жили в комп'ютерному якомусь віртуальному.
Тут я першим піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. Тут сміюсь, тут плачу від болю.